Друзі, всім привіт! З вами Аліна Шаманська і сьогодні мій герой Фагот. Я вже підготувала для нього 55 дуже гострих запитань. Пішли разом. Олеже, вітаю тебе.
Добрий.
Рада бачити.
Навзаєм. Не пройшло і 10 років.
<laughs> Не пройшло і 10 років, як ми знову зустрілися. Селеровий фреш, матча чи кава?
Ну, кави достатньо.
А матча, оця новомодна, любиш.
Еспресо. Ну, матчу теж люблю, до речі.
Київ чи Харків?
О, Харків і Київ.
Ані Лорак чи Таїсія Повалій?
О, боже мой. <laughs> Можна викреслити обох?
Можна. Прокидався від вибухів.
Так, нещодавно.
А в укриття ходиш?
Ні.
Не робіть так.
Не робіть так, да, не робіть так, ви ходіть в укриття, я просто...
Не робіть так. А чого ти не ходиш? В тебе немає укриття поряд, чи ти не боїшся? Тобі вже спокійно.
Ну, це, я, напевно, що в цьому фаталіст. І це, мені здається, все ж таки, ну, така своєрідна, знаєш, підтримка. Якщо вони там пацанам на нулі небезпечно дуже, то що я маю тут користатися якимось благами?
Хто може довести тебе до сліз?
Сміх.
Бог є, а диявол?
Є. Звісно.
До церкви ходиш, яка поряд з твоєю студією?
Як турист.
Музиканти повинні виходити на політичні протести? Чи музика вне політики?
Ну, не, взагалі все. Не може, ніхто ніколи не поза політикою, тому чим музиканти особливі.
Останній протест, на який ти ходив?
Саме протест? Ну, це, напевно, що перший пам'ятаю, 2004 пам'ятаю, 14 пам'ятаю, постійно.
Так. Помаранчева революція.
Так, я постійно на майданах.
Продукти, які завжди є в твоєму холодильнику.
<laughs> Достатньо двох продуктів.
Згадуй. Давай.
Лід та віскі.
Літо вау, як ситно та поживно. Чи був у тебе секс на одну ніч?
Та було.
Твоя особиста думка, чи готове українське суспільство прийняти рівність у сімейних правах? Мається на увазі і ЛГБТ-спільноти.
Думаю, ні. Думаю, поки не готово.
А що нам ще потрібно, щоб ми були до цього готові? Як це?
Та, мені здається, полюбити себе, поважати, почати себе глибинно, на фундаментальній основі. І да й все.
І відчепитися від інших.
І тоді, да, і тобто, знаєш, коли гармонія буде в кожному, то ніхто і не буде тикати пальцем, що хтось інакший.
А якби тебе запросили, ти би пішов на парад ЛГБТ, підтримку його?
Ні, я не люблю паради. Я, знаєш, ну, нащо парад? Для чого парад?
Ну, тебе запросили як публічну особу, яка має підтримати.
Ні. Я б не пішов. Я, типа, я не проти людей із ЛГБТ-спільноти.
А на протест ЛГБТ-спільноти? Угу.
Так, я думаю, це просто їхнє життя. Але ходити на паради – це і нащо. Це давайте ще влаштовувати тоді гетеропаради. Ну, нащо цей цирк?
Каменських сказала на концерті у Майамі, какая разница на каком языке. Уяви, що ти був на тому концерті, що б ти зробив або сказав?
Ну, це не на концерті, це треба особисто говорити.
Знаєш, в обличчя. Ну, що б сказав би, що якщо для неї мова любові – це мова катів, вбивць і гвалтівників, то добре, значить, вона проявляє себе як представник, нарочитий представник ворога. Вона ворог України.
Скільки тобі потрібно грошей для комфортного життя у Києві? Зараз суперпопулярне питання у всіх тіктоках. От так, щоб почувати себе класно.
Мені достатньо, щоб студія працювала і було що поїсти.
Ну, це десь скільки? $1000?
Ні, це більше, це десь, може, там, десь 4-5 десь.
4-5 тисяч доларів і будеш почуватися комфортно. Окей. Скільки відсотків депутатів крадуть гроші, на твою думку?
Думаю, десь 99.
Чи були наркотики у твоєму житті?
Що значить були? Я ж сказав, <laughs> Чого?
Oh my God, не можна такого казати, все.
Я ж сказав вам, що в мене віскі завжди в холодильнику.
Чого були? Ну, але наркотики.
А я вважаю, що віскі – це теж наркотик.
Ну, а я про наркотики інші. Я прям про такі.
Ні, ніколи не було.
Серйозно?
Ну, вообще, для чого вони мені потрібні? <laughs>
Ти за легалізацію канабісу?
Звісно, я взагалі за легалізацію всього.
І проституції теж.
Треба все легалізовувати і все контролювати. А людина, якщо захоче померти від передозу, вона помре, і що буде воно легалізовано, що ні.
А у нас не легалізований канабіс, як ти думаєш? Тому що на цьому можна гарно корупційно заробити?
То, звісно,
Що ти думаєш про Зеленського?
потужний.
Ти досі маєш віру в нашого президента?
Я дуже хочу вірити. Мені це дуже потрібно, я дуже хочу в нього вірити.
Твоє найбільше фіаско?
Напевно, що шлюб.
Перший.
Ну да.
Чи є щось, у чому ти заздрив Потапу, коли він був на гребені хвилі слави?
Великим гонораром.
Найбільш крінжовий український артист.
Я не хочу нікого ображати.
Ну, скажи.
Ну, серйозно, ну нащо цей цирк? Для чого?
Добре, тоді з ким з артистів ти б сьогодні не привітався? Чи є таке?
Та я ж із Настею Каменських не привітався.
О.
І Потапчик жжот просто так, що прямо ж від огиди сльози ллються.
Найбільш безглузда покупка у твоєму житті. От що купив, а потім пожалкував. Є щось таке?
Так, є пилосос.
<laughs> Який?
Та дорогий якийсь, я не пам'ятаю, як він називає. Знаєш, такий дорогий пилосос.
Та.
Він безглузда покупка була давно.
І що, і він не пилососить тепер?
Нічого, ні, він пилососить, але він серйозно, він, коротше, він не функціональний.
Далі у нас рубрика «Норм чи крінж». Не застеляти ліжко зранку. Норм чи крінж?
Під настрій, серйозно.
То норм.
Зазвичай я застилаю або взагалі прибираю, але іноді буває настрій, що норм, най буде.
Гімн у виконанні Дзідзьо.
Прекрасно. Мені дуже сподобалось.
Норм. Окей. Коли жінка запрошує на побачення. Норм чи крінж?
Ну, ми ж всі вже дорослі, у нас же рівноправ'я, правильно? Звісно, норм.
Коли чоловік розповідає про депресію. Публічно.
Ну, а чого ні? Ну, якщо він вважає, що йому так буде яскравіше, він так отримає підтримку, не розповідає.
Норм. А співати російськомовні пісні.
Крінж, це просто жесть.
Залицятися до одруженого чоловіка.
Кому як? Ну, я не буду.
Носити 3 дні поспіль одні й ті ж шкарпетки.
Ой, це мені важко. Ні.
Це крінж, так?
Я люблю, да, я люблю кожен день чистенькі.
А ти от той чоловік, який можеш порозкидати шкарпетки по хаті і потім шукати, де моя шкарпетка.
Ні, в мене взагалі, знаєш, я, типу, приходить сезон, я замовляю собі на весь сезон однакових шкарпеточок іменних. В турі це вообще топчик, коли ти з хлопцями їдеш і перешся, типу, ну, дивись, типу, прям фірмові. Я ж, ну, я ж про те говорю.
Вау! Там написано «Фагот».
І все, і мені на сезон, я, знаєш, можу кожен день отак от нову пару доставати, і це так красиво.
Коли я поставила питання про шкарпетки, чи не розкидаєш ти їх по хаті, твоя менеджерка посміхнулася і ось так помахала «ні». То вона з тобою живе?
<laughs> Ну, коли ми на студії працюємо, то вона реально живе з нами на студії, коли ми працюємо.
Перекиньте камеру.
Але там, само собою, що шкарпетки точно не розкидають.
Коли ти востаннє прокидався від почуття повного щастя? От я щаслива.
Слухай, да зараз такі часи, що прокинувся, і якщо ти прокинувся, ти вже маєш бути щасливий.
Так, про артистів ти не хочеш називати. Окей. Чи готовий ти зареєструватися в OnlyFans?
А для чого?
Заробляти додаткові гроші?
Ну, якщо треба буде, якщо прийдеться, <laughs> хіба що разом з тобою.
Найдорожчий подарунок, який ти отримував.
Серце.
Якщо завтра кінець світу, що ти зробиш?
Налью собі соточку і кину туди кубик льоду.
Я зрозуміла.
Що ж.
Слухай, віскі, напишіть нам, зробимо рекламну інтеграцію. Якби тебе почув весь світ, що б ти йому прокричав? Це останнє питання, давай якось от глобально.
Хо-хо-хо. Як ви за***ли? Десь так.
Ти відповів на усі 55 запитань. Я щиро вдячна за твою щирість, простоту.
Дякую.
Мені дуже сподобалось.
Дякую, навзаєм.
Обнімашки.
<laughs>